Африка – це континент, що приховує набагато більше, ніж здається на перший погляд. Це не лише безкраї пустелі чи савани, це світ велетенських таємничих водних просторів. Ну що ж, давайте зануримося просто в серце континенту і дослідимо його неймовірні великі озера.
От коли ми чуємо слово «Африка», що зазвичай постає в уявні? Мабуть, розпечені піски Сахари, правда? Або ж саванни, де вільно гуляють слони та леви. І так, звісно, це все частина Африки. Але є й інша, водна сторона цього континенту.
І ця сторона, скажу я вам, просто вражає. Адже Африка є домом для озер настільки гігантських, що їх абсолютно справедливо називають внутрішніми морями. Тож давайте розберемося з ними детальніше.
І почнемо ми, мабуть, зі справжнісінького гіганта. Тільки спробуйте уявити, якщо стояти на його березі, іншого краю просто не видно. Горизонт зливається з водою. Це величезне водне дзеркало, яке розкинулось одразу на території трьох країн.
Але, знаєте, його значення – це щось значно більше, ніж просто розмір. Це ж не якась там гігантська калюжа. Озеро Вікторія – це місце, де бере початок Білий Ніл, одна з двох головних приток величного Нілу. Його води буквально підтримують життя мільйонів людей.
Гаразд, але звідки взагалі взялися ці велетенські озера? Ну, багато з них з'явилося завдяки одній з найпотужніших геологічних сил на нашій планеті.
Це місце, де Африка в прямому сенсі слова розколюється. Уявіть, ніби земна кора повільно, сантиметр за сантиметром розтягується, наче тісто. Цей просто титанічний процес триває мільйони років, і саме він створив глибочезні западини, які згодом і заповнились водою.
І ось до чого це призвело. Подивіться на цю цифру – 1470 метрів. Це максимальна глибина озера Танганьїка, яке народилося саме в цьому гігантському розломі.
Щоб було зрозуміло, наскільки це багато. Це найглибше озеро в Африці і, увага, друге за глибиною на всій планеті. Глибшим за нього є лише Байкал. Але що найважливіше, через свою неймовірну глибину саме Танганьїка утримує найбільший об'єм прісної води у всій Африці. Це просто гігантський резервуар життя.
Та ці озера – це не лише про геологію, вони є колискою для абсолютно унікального життя, ну така собі природна лабораторія еволюції. Ось таке прізвисько має озеро Малаві. І, знаєте, воно абсолютно заслужене. Це місце, де природа, здається, влаштувала якийсь неймовірний експеримент.
У його водах живе понад тисячу видів риб. Переважно це яскраві різноманітні цихліди. Просто для порівняння, це більше видів прісноводних риб, ніж у всій Європі та Північній Америці разом узятих. Вражає, правда ж?
І ось що найдивовижніше, переважна більшість із них – ендеміки, тобто це види, яких не знайти більше ніде на землі. Вони розвинулись в ізоляції цього конкретного озера. Це ж просто живий приклад еволюції, що відбувається прямо на наших очах.
На жаль, історія африканських озер не завжди така райдужна. Деякі з них зараз під серйозною загрозою, і їхня доля – це важливе попередження для всіх нас. Погляньмо на історію озера Чад. Ще в 60-х роках минулого століття це була величезна водойма, яка забезпечувала водою мільйони людей. А сьогодні? Сьогодні ситуація кардинально інша.
Трагедія озера Чад просто шокує. За останні кілька десятиліть воно втратило близько 90% своєї площі. 90%! Це ж майже все озеро зникло.
А причини – це сумна комбінація зміни клімату, що спричиняє затяжні посухи, і, звичайно ж, надмірного використання води для сільського господарства. Доля озера Чад – це справді тривожний дзвінок для всього світу. Але щоб показати всю різноманітність Африки, на противагу прісноводним гігантам, існує місце, яке вражає своєю абсолютною екстремальністю.
Це озеро Ассаль у Джибуті. Воно лежить на висоті 155 метрів нижче рівня моря. Це робить його найнижчою точкою на всьому африканському континенті.
І якщо Вікторія та Танганьїка – це джерела життя прісної води, то Ассаль – їхня повна протилежність. Його вода в 10 разів солоніша за океанську, навіть солоніша, ніж у знаменитому Мертвому морі.
То що ми маємо в підсумку? Африканські озера – це така собі складна багатогранна мозаїка. Це і геологічні феномени, що народилися з руху тектонічних плит, і живі лабораторії еволюції, і, що найважливіше, життєво необхідні ресурси, від яких залежать долі мільйонів людей.
Їхня краса і водночас крихкість, їхня неймовірна могутність і вразливість – усе це, по суті, є відображенням стану нашої планети. Історія зникнення озера Чад чи унікальне життя в Малаві змушують серйозно замислитися, чи зможемо ми зберегти ці дива для майбутніх поколінь.